Доброго ранку, малята! Дітки, послухайте, будь ласка, віршик Наталії Забіли. Лелека ластівку питає, хто вище всіх птахів літає. Літають люди вище всіх на літаках своїх легких. Ось, дітки, бачите, даже ластівка знає, що вище всіх літають люди і літають на літаках. Що за птах? Пісень не співає, гнізда не в'є, людей і вантаж везе. Так, а це загадка про літак. І сьогодні ви вже здогадалися, ми з вами будемо малювати літак. А для цього нам знадобиться фарби, пензлики, вода і аркуш білого паперу. Беремо пензлик, не забуваємо мочити фарбу. Нам потрібна біла і голуба. І малюємо. Спочатку ми малюємо каркас літака. Це, як ви здогадалися, хвіст обов'язково є у літака. Ось ми його і намалюємо. Розфарбовуємо зліва направо. І так малюємо, щоб не було біленьких смужок, не залишалося. Так можна трошки підправити. Носик такий нашого літачка. А зараз ми малюємо крила. Крила у літака довгі. Одне крило. Підрівняла, щоб гарненько. Фарбочку беремо і малюємо друге. Подивіться, біля поближче до самольоту, до літака, в нас з вами крила товщі, а потім трошки вужчі становляться.
Ось так намалювали, розфарбували наш літак. І давайте зараз зразу намалюємо маленькі облачка, бо у нас літачок літає в небі. Тут поближче велике таке. А зараз я беру маленького пензлика і біленькою краскою я намалюю кабіну пілота. Ось тут сидять пілоти. І намалюємо ілюмінатори. Вони в нас кругленькі. Ось так. А зараз, дітки, ми ще з вами намалюємо двигуни. А вони у літака ось такі. Один, другий і з цієї сторони один двигун, бо без них літак наш не зможе літати. І другий. Ось так. Ось такі у нас двигуни. Цей трошки добавимо. Так, і ось тут наш хвостик ми намалюємо Радіолокаційну станцію. Це така як антена. Ось подивіться, який гарний літак ми з вами намалювали. Намалюйте, будь ласка, сфотографуйте і надішліть мені. На цьому заняття закінчено. До побачення!